Ті, хто наповнює сучасний інформаційний простір, стверджують, що подібне існувало в суспільстві завжди, просто ніхто не говорив так багато про придушення одних людей іншими, бо не наважувався. І добре, що зараз подібні питання вийшли на перший план у соціальних процесах, адже так ми можемо викоренити проблему, помістивши всіх людей у рівні умови, створивши рівне емоційне тло, рівну реальність, де ніхто нікого не пригноблює. На даний час токсичні всі країни, чоловіки, жінки, суспільство, інформація, батьки, псевдодрузі тощо. Оскільки мені доводилося багато спілкуватися з людьми, серед яких були незадоволені обставинами, що виникли в їхньому житті, я часто чув про те, як та чи та перешкода або й конкретна особа стає перепоною у досягненні мети, щастя, просвітлення та осяяння. О ні, я не створений з каменю і полум'я, я теж схильний відчувати сильні емоції, у тому числі негативні, в процесі моєї діяльності. Розпач, зневіра, смуток, агресія, часом навіть ненависть – це дуже погано, але це існує в кожному з нас. У комусь більше, у комусь менше. Навіть у мені. Відчувати подібні емоції при невдачах природно. Але, на жаль, так трапляється, що хтось так сильно обпікається в житті, що ця невдача перетворюється на повноцінне зерно, яке назавжди закорінюється в його голові. Постійно думаючи про перешкоду, про когось чи щось токсичне, ми, таким чином, поливаємо це зерно своїми думками, і тоді воно проростає і пускає в нашому розумі міцне глибоке коріння. Так у багатьох скривджених, що незадоволені всім у світі, визріває переконаність, що в їхньому житті існувала і існує конкретна токсичність, яка є бар'єром між ними та щастям. Персонально мені, людині, яка помірно критично ставиться до себе самої і до навколишнього світу, така позиція здається дуже зручною, бо ж знімає відповідальність за власні рішення і вчинки. Важливо пам'ятати, якщо перекладаєш на когось відповідальність, ти маріонетка, і парадоксальним чином, це також твоє рішення.